М'яско їжачки не захотіли, а от кошачий корм їдять з задоволенням. Це одне маленьке чудо з трьох. Один побіг ховатися. Почув, як я зайшла сюди. Дивіться, яке воно мале, яке воно гарне. Манюся. Прелість. Такі вони цікаві. Це ті, яких я вчора вам хотіла зняти. Прийшов час для моєї ялиночки. Буде вона геть біля городу посаджена. Буде вона геть біля ріки посаджена. Тут я буду робити клумбу. Хай росте собі з Богом. Це буде дуже гарно. А вокруг неї буде газонна травка, якісь там клумбочки. Ну, це все з часом. Можливо, не через рік і не через два, але ялиночка вже буде посаджена. Вон там, де я сажу ялиночку. І поки я йшла від ялиночки, побачила лелеку. На сусідньому городі стоїть стовп. І вона кожен рік там сидить. Дивіться, яка це краса. Він ще так прикольно своїм клювіком робить, пристукує. Я через це і звернула увагу на те, що він там. Біжи до мене! Отак, да, да, отак, прямо, біжи, біжи. До речі, вона тут дуже затишно стоїть якось. Я ще покруг неї зроблю клумбу. І перше, що я посажу біля неї, це маленьку юку. Вона буде рости разом з ялиночкою. Поки посажу не дуже далеко від ялинки, а потім, як ялиночка розростеться, то просто її пересажу. Дивіться, я поки тут стою, розмишляю. Лелека все там. Чекає, мабуть, когось або чогось. До речі, тут у мене на поляні посаджена ялинка, але через те, що трава дуже сильно виросла, то її дуже погано видно. <laughs> Вона заросла. Я вам її поснімаю потім, як покошу травку. Можливо, я це буду завтра робити. У мене полив стоїть. Зараз поливаю нашу травичку, вона така сочна, вже така крута. І ще у мене тут є дерево гінкго білоба. Нарешті я запам'ятала цю назву. Таке листя у неї дуже-дуже гарне. Вона мені з магазину прийшла, ну, в половину менше, ніж вона є зараз. І вона була в такому, в общем, вигляді, що я думала, вона не виживе. Але подивіться, яка вона стає гарна. І написано, що вона росте дуже-дуже повільно. Але у мене вона вже в половину більше. І це за два місяці, як я її посадила. Тобто, можливо, не так і повільно вона росте у мене, як у всіх. <laughs> Дуже гарне.
Лаванда воно. Боже, яка краса. Життя в власному частному будинку — це просто неперевершено. Це такий кайф. Це неймовірно. Доброго ранку. Сьогодні у мене операція покос трави починається. Готуюсь, одягаюсь, взуваюсь і йду косити. У мене по плану сьогодні цілий садочок викосити. В огороді кусок трави. В общем, мені треба все це встигнути до вечора. Часов, не до вечора. Мені це треба все встигнути часов до чотирьох, тому що пообіцяла Єгорчику потім поїхати з ним на майданчик погуляти. Ой. Взуваюсь. У мене такий бомж-стиль. А ще я купляю завжди одноразові перчатки. Одягаю, потім руки набагато легше відмити, бо взагалі я коли працюю в огороді, я не знаю, у кого як, а я просто як бомжик оттуда виходжу. У мене руки просто, просто капець. Вже зараз виберу, якою косілкою буду косити цю траву. Мабуть, новою, бо ящик у мене тут для трави. Так що перчатки, кстати, замовила я цілу упаковку, там по хорошій акції була, тільки чорного кольору. Поки я як лікар. <laughs> Все, пішла я. Трошки заморилась. У мене сьогодні вообще почався покос трави з того, що я утром прокинулась. В общем, а за окном хтось косить траву, тому що такий шум стояв. І в мене було враження, що це хтось в моєму садочку. І я думаю, слава Богу, косіть. Але ні. Прийшлось, в общем, іти косить. Але якщо чесно, то я ще на минулому тижні косила, вона росте дуже швидко, ми її поливаємо постійно, <clears throat> тому і косимо дуже часто. В общем, пішла.
Садочок у мене викошений, тепер гарний. Травочка везде одного розміру. І я поставила поливалочку. Полью трошки, бо вже дуже жара сильно наступила, і тепер вона дуже швидко жовтіє. Мені це не дуже хочеться. Дивіться, одна роза в садочку. Тут був кущ, він пропадав, але одна роза залишилась. Така вона гарна, не буду підходити, бо... Оу! Попадає, бризкає. Дивіться, які яблука висять у нас. Їх небагато, але вони є. Це білий налив. Він дуже смачний. В общем, тепер зараз у мене тільки кущоріз підзарядиться. І я ще, хоча, мабуть, я це вже зроблю не зараз, а потім, бо дуже жарко на вулиці. Треба попід цими бортиками травку позрізати. Я завжди, газонокосілка не під'їжджає, якщо під'їжджає, то таку біду робить. Бачите, розрізає. То я не буду близько занадто не під'їжджаю. І тут потім кущорізом теж зроблю чітко грані, буде дуже класно. Ввечері поставлю цю клумбочку, полью. Ще не можу пройти мимо цієї ромашки. Так вона мені подобається. У нас на дачі її було дуже-дуже багато. Вона у нас такими кущами величезними росла просто по всій дачі. Я хочу і тут її розвести. Ми з дачі тоді не брали е, отросточки цієї ромашки, не викопували. Ось, а це мені дівчина знайома приносила. Він, я дивлюсь, дуже гарно розрісся. У мене з того року залишилось геть трошечки сушеної м'яти. Я її часто використовую для компотів, тому вирішила зараз зрізати м'яту і поставити її в сушилочку посушити.
Чотири поддони у мене вийшло. Склала листочки, зараз включу, я її на кухні і залишу тут. Буде такий аромат, у нас тим паче вже не дуже жарко на кухні. Це не сонячна сторона, але тут до обіду сонце, а після обіду немає. Зараз трошечки сквознячок, тому буде аромат м'яти розходиться по кухні. Запах уже пішов крутючий. І знаєте що, серед цих трьох м'ят більше всього пахне та, яка з запахом лимона. Прям лимонкою запахла. М-м, балдеж. На сьогодні програму максимум виповнила. Зараз будемо збиратися з Єгорчиком і їхати гуляти. Він хоче до друзів, так що е, трава покошена, полита, м'ята сушиться, компот наварений, ми поїли, віддохнули і будемо їхати гуляти. Нарядні, красиві, їдемо гуляти. У нас на годиннику зараз пів на дванадцяту ночі. Ну, ніч на вулиці. Ми з Єгоркою вирішили желе готувати. В общем, м'ятку нашу поставили ще досушувати, тому що я її ставила тільки на дві години, і потім ми поїхали з Єгором гулять. В общем, сушилка сама виключилась. Ну, естественно, м'ята не просохла. Ці листочки, вони дуже товстенькі і тому не просохли. Я включила ще на три години, не на три. Я включила ще на чотири години, вже годину десять хвилин. Воно сушиться, хай сушиться. Ну, а нам з Єгором захотілося желе. Ясно, що сьогодні ми вже його їсти не будемо, але у нас буде завтра холодненький десерт. Ще сьогодні ми заїхали в Аврору, в нашу улюблену, і купили, наконец-то, кубики для льда. Я в тому році їх шукала, шукала, їх не було. Їх розкупали, їх тільки привозили і сразу розбирали. Але сьогодні мені пощастило. Так що тепер будемо пити холодні напіточки. Я їх помила гарненько. Зараз вони просохнуть і уберу їх в морозильну камеру. Нехай замерзають. Ну, а я буду тим часом готувати желе. У нас є з смаком вишні і з смаком апельсина.